Якщо вам поставили діагноз рак, і ви маєте чіткий намір одужати, зцілитися, у вас вже є мета та ціль, заради чого вам це потрібно. З цього моменту ви транслюєте у простір, у всесвіт, що ви здорова. Це на папері у вас рак, в документах десь там рак, в медичній картці десь там рак, якісь лікарі знають, що у вас рак. Ви знаєте про себе, що ви вже здорова, ментально ви здорова. Не підтримуйте ніякі розмови про хвороби, про симптоми, про захворювання. Підтримуйте тільки про одужання, розмови тільки в позитивному ключі. Транслюйте у всесвіт, що ви вже здорова. Намагайтеся робити справи такі, якби ви вже, вже здорові. Що б ви робили, якщо б ви вже була здорова і далі. Тобто ви на папері тут ще хвора ментально, і простір вам готує вже здоров'я.